Редакція онлайн-медіа спостерігає за ситуацією навколо адвоката Андрія Смирнова, який заявляє про тиск з боку правоохоронних органів та Хаджибеївської районної адміністрації через його недієздатного брата, яким Андрій опікується з дитинства. Адвокат вважає, що тиск адміністрації через правоохоронні органи пов'язаний з тим, що Андрій Смирнов приймав участь у багатьох справах, які пов'язані з військовими та які пов'язані з людьми з інвалідністю. У своїх зверненнях адвокат наполягає на тому, що правоохоронні органи намагаються чинити на нього тиск, ініціюючи скасування опіки над його недієздатним братом. Раніше комісія з питань опіки офіційно підтверджувала, що брат забезпечений усім необхідним та порушень не встановлено. Однак після втручання правоохоронців позиція комісії різко змінилася. Андрій Смирнов вважає це вибірковим правосуддям, оскільки правоохоронці не знайшли порушень у його професійній діяльності і намагаються вдарити через соціально вразливого родича особу з інвалідністю з дитинства. Чиновники стверджують, що навіть у разі скасування опіки нічого не зміниться, оскільки брат ніби і надалі буде забезпечений Андрієм Смирновим. Юристи називають такі аргументи абсурдними та незаконними, адже потреби недієздатної людини значно ширші, ніж питання фінансування утримання.
Я вважаю, що рішення комісії було несправедливим, оскільки вони вважають, що необхідно позбавити опікуна опікунських прав, але ніякої альтернативи вони не наводять. І у зв'язку з цим на державу буде покладений додатковий тягар щодо забезпечення особи, яка є, фактично психічно хворою і якій потрібен постійний догляд, пов'язаний в тому числі з забезпеченням його лікуванням та харчуванням.
З'являється питання, навіщо тоді існує взагалі орган опіки та піклування, якщо, на їх думку, недієздатна може бути без опікуна. Орган опіки та піклування такими висловлюваннями самі ставлять під сумнів свою значимість, а співробітники адміністрації повністю знецінюють свою роботу. Адвокат направив свій запит, намагаючись вияснити, чому цю справу назвали першим подібним випадком, а також надати статистику аналогічних рішень органу опіки. Якщо з'ясується, що раніше таких звернень не було, Це стане додатковим доказом того, що на адвоката здійснюється тиск. Андрій Смирнов стверджує, що у разі продовження протиправних дій проти нього він буде ініціювати масштабну перевірку співробітників адміністрації та їх родичів щодо можливого оформлення фіктивного статусу людини з інвалідністю з метою ухилення від мобілізації і незаконного отримування соціальних виплат. Пам'ятаєте про один такий випадок, наша редакція писала, як депутат Одеської обласної ради Вадим Колойденко став фіктивним інвалідом та вже позбавленим цього статусу, саме завдяки втручання медіа. Адвокат Андрій Смирнов стверджує, що якщо сім'ю використовують як інструмент тиску, перевірка торкнеться усіх. Від органів опіки до кожного, хто оформив пільги без законних підстав України. Спостерігає за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.